У темряві важливо бути помітним. Це просте правило, яке здатне врятувати життя та запобігти дорожньо-транспортним пригодам. Адже щороку значна частина аварій за участю пішоходів трапляється саме у вечірній час, коли видимість на дорозі значно знижується. Саме тому працівники батальйону патрульної поліції Кременчука активно проводять профілактичні заходи, аби нагадати містянам про заходи безпеки.
Зараз є в нас осінньо-зимовий період, день стає коротше і темно вже на вулиці. І в зв'язку з тим, що в нас зараз бувають блекаути, відключення світла, ми хочемо чергово нагадати нашим жителям міста, щоб вони засвітили в темряві. А саме як? За допомогою цих флікерів, світловідбивачів, і носили постійно на одязі на своєму, щоб їх було помітно в темну пору доби.
Спільно з Кременчуцькою міською художньою галереєю патрульні організували інформаційну акцію «Безпечна дорога додому». Правоохоронці зупиняли перехожих, як дорослих, так і дітей, аби провести профілактичні роз'яснення та привернути увагу до небезпек, які підстерігають у темну пору доби. Також пояснювали, чому навіть невеликий світловідбивний елемент може стати вирішальним. Водій побачить людину завчасно і матиме час зреагувати.
З настанням темної доби у Кременчуцькій міській художній галереї усі працівники отримали у подарунок флікери, і ми вирішили подбати і про наших відвідувачів, тому сьогодні відбулася дуже важлива акція. Ми намагаємося підвищити безпеку і таким чином залучити нових наших відвідувачів.
Щоб отримані знання перетворилися на реальний захист, кожному учаснику акції подарували флікер – яскравий світловідбивний елемент, який робить перехожого помітним на дорозі вже з десятків метрів. Адже відповідальність на дорозі починається з кожного з нас. Катерина Грудньова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.